Пізнати себе глибше через фізичне випробування та духовно збагатитись через молитву та таїнства родини мігрантів матимуть змогу під час десятої ювілейної міжнародної прощі у Зарваниці. Піша проща – це своєрідна духовна мандрівка. Люди впродовж дев'яти днів долатимуть двісті двадцять кілометрів через три області – Тернопільську, Івано-Франківську та Львівську. Розпочнеться піша хода чотирнадцятого серпня. Від Самбора прочани йтимуть до Зарваниці.
Ідуть люди, тому що хочуть випросити ласки Господа Бога, щоб Він допоміг нам в нашому суспільстві жити по-інакшому, щоб, зрештою, тим мігрантам не треба було нікуди їхати, щоб ці родини більше не терпіли і щоб люди могли дійсно жити на Україні тут, отримуючи, як кажуть, ті, ті такі сімейні гармонії. Це означає, що коли батько і мати є разом, коли батько і матір разом виховують своїх дітей, коли разом мають можливість їх забезпечити, дати їм все, що потрібно для того, щоб їх прогодувати.
Традиційно на прощу приїжджають люди з різних куточків світу. Щороку їх кількість збільшується, каже отець Олег Харишин. Долучитися до прощі можуть не лише родини мігрантів, але й усі охочі. Мета прощі родин мігрантів – духовно відновити сімейні цінності, вимолити в Бога ласки, аби українські родини зміцніли.
Ми знаємо, що Він доповнює те, що ми не можемо зробити. Що Господь, кажуть, якщо бажає і хоче, може дійсно тій людині, яка проявляє глибоку віру, допомогти і, і ті рани, які завдані в першу чергу в сімейному житті, вигоїти. Тому ті матері, ті батьки, ті, зрештою, діти, ті члени родини мігрантів йдуть на цю прощу, тому що відчувають ці рани в своєму серці, в своїх стосунках, в сімейному житті і хочуть, щоб Пресвята Богородиця направду їм допомогла. Тому ті люди, які би хотіли піти на цю прощу, відчувають, що мають в цьому потребу, то можуть зголошуватися.
Розпочнеться духовна мандрівка родин мігрантів святою літургією в храмі Різдва Пресвятої Богородиці в Самборі. Далі люди йтимуть за маршрутом – Самбір, Городище, Грушів, Меденичі, Жидачів, Ходорів, Рогатин, Бережани, Підгайці, Золотники, Зарваниця.